У Луцьку триває незаконне будівництво в парку 900-річчя міста, з яким вже кілька років борються місцеві мешканці. Зокрема, вони кажуть, що в парку замість індивідуального житла зводять чотириповерховий будинок. На цьому місці побував і мій колега Віктор Калитка, отож йому слово.
Отож, це ефір на громадському інтерактивному. І нині наша знімальна група перебуває в Луцьку на вулиці Космонавтів, поблизу парку 900-річчя Луцька. Як ми бачимо, тут досі тривають незаконні будівельні роботи, нищиться парк, нищиться дорога. Ось бачимо, бетон вилитий практично на проїжджу частину. І це триває вже не перший рік. І це наслідок махінацій відомого луцького депутата Ткачука, який роздерибанив ось цю землю в парку, роздавши її нібито спочатку ветеранам АТО, їхнім родинам, а згодом, як виявилося, тут розпочалося ось таке будівництво. Хоча обіцяли, що тут буде індивідуальне будівництво, тобто ну, максимум два поверхи. Тут бачимо, вже росте якась висотка. Добрий день, розкажіть, будь ласка, як ви все це сприймаєте, чи вам не болить те, що так нищать парки і заливають його бетоном?
Знаете, у нас нам что болит?
Угу.
Вместо этого дома построить, то было бы детям здесь построить площадку какую. У нас дети там на Мазепы на дороге играются.
Так.
Вот подойдите вечером, когда посмотрите, что там делается.
Угу.
А сколько тут уже воюют люди, то никому ничего, байдуже.
Так. Угу.
Не депутаты. А кто им давав тут дозвол до участка? Хоть и погибла людина, все равно не мали права давать парку участок.
Ну, це точно не родичі загиблого будують, я так розумію, правда?
Так где там, той вроде, что тут получил, он ее, видно, продал той участок.
Так. Угу.
Мое мнение таке.
Угу. Ми бачимо, так само нищать дерева і, ну, якби, і знищили, можна сказати, парк цей.
Ну, то бетон заливали, видно, той насосом поломали деревья.
Угу. А чи відомо вам, що тут має бути? Я так розумію, тут якась точно не індивідуальна забудова.
Никто ничего не знает.
Ну,
Здесь должен быть стоять стенд паспорт, чтобы видно, яке тут будівництво идет.
так. Угу.
Паспорт должен быть, чтобы люди бачили и знали.
Так.
А его же нема. Заехать на любую стройку, там есть паспорт висит. А здесь все делается такое. Абы як. А сколько же людей здесь воюет с этим, никто ничего. Власть.
Ну, тобто ви і до влади зверталися, і до поліції, і жодної реакції, так?
Ну, то все время они звертаються здесь, Витя он занимается жінкою.
Угу.
Постоянно. Ну, то что, приедет полиция, поговорили, муниципалы приехали, то же самое поговорили, они свое законы знают, те свои.
Угу.
И им там,
Так, будівництво триває, бачимо, такі робітники постійно там працюють.
да, постоянно, их пару дней не было, а теперь снова.
Угу.
Посмотрите, какой забор бетонный.
Ну, навіщо такий забор, як ви вважаєте? Від чого, від кого вони захищаються?
От кого, я не знаю, от кого вони ховать, такий би забор строить. То лучше бы те гроши вложить, построить детям здесь.
Так. Тут, ну, бетону, дійсно, такий бетонний забор.
И никто ничего не думает и не делает. Верхи сюда наши местные не приезжают. А хоть бы кто приехал, глянул.
То ви мешканець вулиці Космонавтів, так?
Да я живу тут рядом.
Так, поруч. Угу.
Не знаю, то, як оно дальше будет и як после войны, як оно то все будет делаться дальше.
Ну, мабуть, все-таки, якби по закону, по справедливості це все треба знести, правда, на вашу думку?
Они построить здесь же садик докончить.
Угу.
Мое мнение таке. Закрыть его и передать, и докончить, и сделать садик, гарный, хороший садик.
Але мають
Не будет не обидно.
Так.
Як гарну дорогу построить, у них нема ні грошей, ні власти, ніхто нічого. Я говорю, вот приедьте, вот такой, когда вечером, вы побачите, сколько там детей, вот тут вот, на Мазепу выезжаете, это самый угол. Сколько детей там играется на дороге, они повырастали на той дороге.
Не казали, бо ті активісти, що є, то хто на дачі, хто де, ну то є сама на місці.
То лучше площадку построили, то люди не возмущались.
Так, ну і бачимо, тут до нас долучається місцевий житель Віталій Урбанович. Пане Віталію, розкажіть ще раз, будь ласка, нашим глядачам, можливо, сюди станьте, давайте якраз на фоні цієї забудови в парку 900-річчя Луцька бачимо, як знищили цей парк, ось цієї забудови, бачимо, бетон прямо на дорозі, можна сказати.
Ну, дивіться. Так. Так, вони знищили покриття, понищили нам дорогу саму, бордюри, люки. Крім того, вони займають територію кожен раз далі і далі.
Більше і більше, так.
Це називається, як вони кажуть, індивідуальне будівництво приватного будинку. Ну, воно вже заявлено, що то є фірма, то есть, називається цей комплекс «Шелест».
Ну, дуже, <laughs> дуже приватно, так. Угу.
Потім то чотирьохквартирний будинок на три поверхи. Потім дивіться, якщо взяти норми будівельні, там мають бути певні відстані, щоб можна було пройти, проїхати, того тут немає близько.
Так.
Вони самовільно розширили межі. Потім дивіться, де був в'їзд, вон межа, бачите де?
О, межа должна быть вот той забор где стоит.
Ай-яй-яй, тобто вони захопили цю землю, так?
А тепер опинилися тут. Так, це вони захопили землю. Є, називається захоплення землі.
Ай-яй-яй.
Є кримінальна відповідальність, влада на це не реагує.
Ну, там десь більше 2 метрів, напевно, так? Вони захопили.
Так, то більше 2 метрів.
Там больше.
О, подивіться. Потім з тої сторони те саме. Далі, якщо це будинок, мав би бути заїзд, логічно. А вони це все хочуть зробити зі сторони парка. І називається вже прилеглою територією. Їм ніхто не виділяв, немає там нічого такого, це є територія парку.
Тобто тут не буде заїзд, тут буде забор.
Тут нема заїзду, ви ж бачите.
Да вот там делается такой заезд для ближира.
Ай-яй-яй.
А то вот глянь, який фундамент там поднят.
Да, вони роблять фундамент, тут не можна буде заїхати.
Здесь вот. Як там заехать?
Далі їм треба буде заїзд робити. І буде далі захоплення. Тільки коли вони побудують, тоді типу, будуть узаконювати. Я рахую, що це взагалі справа прокуратури. Ми вже написали звернення, ну, ще відповіді немає. Будемо в ДБР, всюди будемо звертатися, у всі органи, які існують, щоб припинити це безладдя, щоб не нищили парк. Подивіться, що поробили з деревами. Вони позносили їх тут.
Так, бачу.
О, і це все називають добре. Ну, що так можна. Нас все, оказується, можна. Одні воюють, захищають батьківщину, а ці сволочі, от подивіться, молоді хлопці, здорові.
Гинуть там и все, что тут.
Не можеш стріляти, йди окопи копай. Він цього не робить. Він тут гроші заробляє, розумієте? Бізнес зараз в них. Хоча цей бізнес нелегальний, тому що ніяких податків вони не платять. Вони не оформлені на роботах. Тому, по чому видно, вони втікають, ховаються. Нема ніяких документів про це. Просто так собі. Що я хочу, то я роблю. Отак ми живемо. І поки ми не зупинимо це все разом, нічого не буде.
Пане Віталію, чи зверталися ви до міської ради, до поліції, до муніципалів, чи є якась реакція на це, на цю ганьбу, яка відбувається тут?
Так, звернулися. Дуже слабенько. Муніципали прийшли, виявили місце пошкодження, от воно в кінці вулиці. Теж не було даних, знайшли ми дані, які автомобілі. Значить, вони відповіли, що будуть штрафувати кожних 5 днів. От завтра має прийти, я зараз маю зробити звернення. Побачимо, чи не можу сказати. Поліція написала взагалі, от відповідь.
Це відписка якась, так?
Це відписка, і то цинічна. Чому цинічна? Вони пишуть, що вони не можуть виявити. Коли їм дали на 102 номера автомобілів, коли їм дали номера автомобілів і відео, де автомобіль іменно пошкоджує люк, бордюр і асфальт, вирвав кусок.
Угу.
Він навіть сказав, що вони це зроблять. Ну, понятно, що ніхто робити не буде, це слова одні. Так само і тут все. Мало того, тут каналізація йде приватна, ми її робили, вона пропускна здатність дуже мала. До цього будинку її підключити неможливо. Не тому, що хочемо чи не хочемо, пропускна здатність не дозволить, то це авантюра. Це авантюра.
Угу.
Люди, які вкладуть в це гроші, вони їх втратять, це шахраї. І тому це шахрайство треба припинити на корню. Хоча це вже, хай вклали, чим більше грошей вкладуть, тим краще.
Так.
З такими так і треба поступати. І взагалі це територія парку. Ну, можна говорити, що його нема тут. Як нема? Ну ми всі бачимо дерева, вони тут так само росли. У нас є фотографії того всього, є відео того всього.
Так, росли.
А тут воно стало не парком, видите ли. І всі сліпі робляться, ті поліщуки, ті всі чиновники посидять, зарплати получають, за що вони получають, я не знаю. Нічого не бачать, нічого не чують. Хоча ми звертаємося. От наші колективні звернення, правда, відповіді на них ще нема і з міської ради. А Поліція, я ж от повторюсь, написала, що вони не можуть виявити. Хоча я вам зараз покажу те відео, покажу, що то за автомобілі, бо вони у нас всі відзняті. Сьогодні знову вони приїхали. О, ну, ми почали викликати від вас, повтікали. Якщо б вони законно то робили, то якого чого їм втікати?
Так. Так.
Вони принесли документи, сказали, от дивіться, люди, ми законно це робимо. Тільки про одне говорить, що це гопніки, шахраї. Самі настоящі. Тут проти них кримінал треба порушувати, навіть не кажу вже про інше.
А ще зауважте таку ситуацію. Бачите, де був стояв ворота, де стоять?
Так, так, бачимо.
А тепер забор.
А тепер вже захопили всі землю.
А бачите? Ви подивіться.
Заїзда вже нема. Буде заїзд в парку.
Да, бачите? Через парк.
Так.
Да. І вони вже тепер назвалися прилегла територія. Подумайте, вдумайте це все.
То, можливо, весь парк хоче захопити, прилеглу територію захопити.
Так, у нас був парк від Карпенка Карого до Відродження. Ми з допомогою тих чиновників, махінаторів, проходів, Ткачука, то Ткачук почав цю історію.
Ткачука того самого. Так. Так, так.
Собі захопив там маєток, теж загибла сім'я там живе, якщо ви хочете знати. Він до того якось має боком відношення. То брехун і проходімець взагалі злодюга. А якого чорта за нього, за ті копійки його люди голосують, я не можу зрозуміти.
Ну це ганьба, ганьба.
Це ганьба Луцьку і жителям
І тут була стежка в парк, а тепер же вони дорогу хочуть робити.
вже роблять, вже зробили.
Йому треба дорогу, бо їм треба їздити, заїжджати, заїзди їм треба, розумієте?
Угу.
От. Ну, вони роблять, що хочуть, і ніхто не реагує.
І ніхто на це не реагує, крім нас. Ми зараз вийшли ті, хто міг, тому що ну, по роботах, день, хто по дачах, ну, всю, багато дуже людей на фронті. І фронтовики теж знають про це. Я їм сказав, то вони кажуть, та ви що, зупиніться. Ну, хто це такий? Найдуть, каже, вони прийдемо, найдемо, каже. Ну, поки вони прийдуть, це нароблять тут діло.
Так.
О, ми мусимо якось зупинити.
Якби це було легально, то тут був би якийсь паспорт.
Так, так.
О, тут нічого немає, абсолютно. І це зранку до вечора. Губ-геп, губ-геп. О, аж все от, слухайте, аж вікна дружать в хаті.
Бетономішалки, тяжка техніка йде.
Ну то скільки вже можна?
А вони насміхаються над нами.
А вони сміються. А люди там гинуть, хлопці гинуть, а вони тут вроді би продали те все для цього, для атовців, для
Гроші заробляють.
Угу. Так, так.
атовців.
Не, то все сім'ї
А
Гроші заробляють.
загибло.
самі гроші заробляють. Ви розумієте, то що неізвісно, з яких матеріалів вони будують і звідки вони йдуть.
Нема нічого.
О, ще податково треба натравити, тому що я не знаю, чи вони ще налоги які відраховують.
Та нічого вони не платять, я вам кажу точно.
Це взагалі безпреділ, ви розумієте, безпреділ твориться.
Ці люди, які тут, вони не оформлені. Запитайте, де вони працюють. Зараз будуть втікати. От зайдіть, от ходить чоловік, день працює.
Що то таке?
Хто він такий? Яке він має відношення до цього? Мене наняли. Хто наняв? Зараз не скаже вам. От,
Той раз питаю цього, хто з вас прораб.
А він каже, я. Кажу, то ти що, не знаєш свого цього начальника? Ти ж договір підписував з ним на цю будову, на цю стройку, на це все.
Хто тебе винаймав, да, на роботу.
Так, є печать застройщика,
Можна постояти з нами. Ми вам подякуємо за це.
є печать цього, хто буде будувати. О. Він не знає, хто хазяїн.
Машина нічого, не переживай.
Ви розумієте? Ну як це так? Кожного місяця він же ж нараховує людям якусь зарплату, списує матеріали згідно форми номер 2. О.
Угу.
І він не знає. Я. Ага, тільки ти сказала, все, він замовк уже. Він же замовк.
Ну, тобто ви вважаєте, що це будівництво незаконне хтось кришує, так?
Так точно, це однозначно, бо інакше вони так не робили, ви розумієте?
Ну як може бути?
Просто не робили.
Як може бути в парку законне будівництво?
І чого вони втікають тоді? От дивіться,
Угу.
Як може бути?
нікого нема тут, крім двох роботяг.
Я можу поставити на
То вулицю ледве добилися, щоб її зробили, і оця, вони вже знищили, я вам покажу ще далі.
Ну, знищать її.
І вони розказують, що вони щось не знають, там, щось не вміють.
Приєднуйтесь до нас.
Ну, потім скажуть, дороги мало, то будуть нас підвигати.
Це просто настоящі, кажу, то гопники настоящі. Розумієте, то кримінал. Їх треба в тюрму садити за такі речі.
Зараз війна, люди гинуть, а вони тут дивіться, що роблять.
Вони зараз побудують, там люди будуть жити, завалиться щось. Хто буде? Не буде крайніх нас. Нас не буде. Тому що в нас така держава. Поки ми так будемо відноситись до цього, ми так будемо жити.
Ну, а скажіть, будь ласка, чи ви в прокуратуру, в ДБР ви зверталися, чи є якась реакція?
Так, прокуратуру звернулись, будемо звертатися в ДБР.
Ну, я так розумію, ну тут може вирішити це питання лише суд, який має присудити, щоб це все знести.
Суд. Прокуратура при нашому зверненні громади повинна порушити справу і захищати інтереси громадян в суді.
Так, громаду, так.
І ставити питання про знос цього об'єкту. Тому що він побудований без документів, без нічого, ніхто ніякої гарантії вам не дасть. Що тут робиться, ви не знаєте. І люди ж багато не розуміють, просто попадуть в таку ситуацію, що вони просто не зможуть пройти. А ну здай назад і вийдемо сюди. Я рахую, що ми не повинні, ми хочемо в Європу, то ми повинні поступати по-європейськи, а не отак, як тут шараш-монтаж, що хочу, то роблю. І ніхто ніякої права на них нема. А для чого нам тоді то влада взагалі? Привіт, Валік.
Добрий день.
Добрий день, Валік. От ми за це будівництво якраз.
Це безстижа морда, мене дай слов нема.
О!
Як можна лізти на територію парка?
Безстижа морда, правильно, і скривається, документів нема.
То ви знаєте, хто це?
Я не знаю.
Хто це такий?
Мене не інтересує, хто.
Угу.
Це я просто, я чув так, що це депутат.
Угу.
Ткачук такий є би.
Мразь кончена. Як йому, блядь, не стидно сюди лізти на територію общественную? І я ще дивився по этому самому, по інтернету, він давав якісь те саме, що він має всіх в дупі.
Отака його відповідь людям.
Угу.
Розумієте?
Тобто ось це будівництво не лише там він захопив, а це теж.
Це наша власть така є.
Там захопив це.
Так.
І вони хочуть, щоб ми їм платили податки, вони хочуть якогось порядку, а там злодюги сидять.
Безстидство.
І кришувателі. Інакше назвати їх не можна. Ну, звернення побачимо, що вони напишуть. Ну, я більш ніж впевнений, що буде відписка.
Якась відписка була, так.
Буде відписка, от як оцей написав, я не знаю, зніміть оце все.
Так.
Це на звернення громадян. Давай, Валік.
В Нью-Йорку парк є парк. Там в будь-якій країні.
Та не тільки в Нью-Йорку, в будь-якій країні, крім нашої є.
Це є просто, у нього немає ні совісті. Як він може бути депутатом?
Якби він дійсно дбав за громаду, він би нікому сам би не побудувався і нікому не дав би будувати тут, а не захоплювати і будувати тут такі.
Абсолютно правильно. Абсолютно.
Цю хату треба трактором приїхати і
Да.
Тут трактор не
розвалити.
От Валік правильно, молодець.
поможе.
Не, валить не надо, а садик уже закончить на садик.
Тут трактор не поможе.
Звалити, бо це наука буде.
Валити треба, тільки валити. Так, так.
Якщо так не зробити, то далі будуть будувати, розумієте?
Так.
А потім ще влада заплатить за той садик.
Так.
Спишуть з бюджету кошти, з ваших податків, щоб ви знали.
Так, ще вкрадуть кошти, так, правильно.
Ми вже це навчилися, знаємо за стільки років.
Ну, в інших містах таке валять. У Львові, в інших містах валять, а в нас ще, на жаль.
Ну правильно. Ну то треба, щоб нас валили, ви розумієте, тому вас покликали, тому ми хочемо того добитися.
Добрий день. Так, добрий день.
Ти вже люди розчарувались, ходять, тут мені розказують, що то такі люди там стоять ззаді, що там нічого ви не зробите.
Угу.
Ну, якщо ми робити нічого не будемо, то ми не зробимо.
Так.
А якщо ми будемо робити, то ми зробимо. І я от так настроєний, я думаю, що тільки таким способом. Я за законні, звісно, ми валити могли б зараз, позрізати це все елементарно.
Угу.
Но ми цього не робимо. Я хочу, щоб це було цивілізовано. І щоб не заставляли нас, щоб зараз прийшли ті воїни і повбивали когось за оці речі.
А вони прийдуть.
Вони то розуміють, а вони прийдуть. Вони так і казали, каже, ви стійте на своєму, бо я розпілкуюся, в мене син воює.
А ми тільки так думаємо, що то вони будуть нам там мир добувати, щоб нам був.
Да, а оце дивіться,
І ще, тихо, тихо,
І ще й тут мусять.
подивіться туди.
і ще хочете, щоб вони тут, ще тут порядки вони навели.
А оце він не знає, дивіться, не знає, хто він, не знає, що він копає, там працює. От вам відповідь на те, що ви говорите.
Не знаю.
Бачите, он людина.
Ще вони там мир повинні зробити, і ще повинні тут прийти на це, порядки
От підійдіть, якщо у вас можливість є, запитайте, хто вони.
Вони самі мусять
зробити. Ну, люди добрі.
Ну, вони ж десь працюють,
добиватися, то ж певно.
Та такі ще може вже бути.
напевно. Чого вони сюди прийшли? Хто їх сюди послав? Якийсь чоловік за цим стоїть. Може, ви знаєте. Ми поки що не можемо знати. І оця відписка з міліції, що вони не можуть визначити, хто це.
Вони ждуть, поки вони добудують.
Так.
Да, потім будуть легалізовувати через суди.
Потім будуть узаконять через суд це все, да.
Ми знаємо, які в нас суди, теж то не секрет. Починаючи з голови Верховного суду до самого низу, знаєте, що говоримо. Там одиниці тільки є нормальних людей.
Угу.
Ну, тут тільки недавно їх там перетасували, то всіх суддів.
Ну, то поки не будемо тасувати, нічого не буде з цього, ви розумієте? Чого от я вас покликав, ну, чого ми боремося? Тому що
Я кажу, дивіться, який тут великий мікрорайон, це ж весь 33-й.
Так. Так.
І тут це от, вся балка.
Вся балка.
ви подивіться в неділю, скільки людей тут.
І людей скільки, і мамочки з дітьми, з колясочками тут віддихають, і старші люди, і все.
А де гарантія, що він на цьому зупиниться?
Викликають на мене поліцію, що
Він може піти
Так.
перекрив дорогу для
далі,
Так.
большегруза.
розумієте?
Розумієте? От
Тут йому пройде це даром, і він ще стільки ж забудує.
Так. Так.
Розумієте?
абсолютно правильно. Якщо йому це пройде, то буде.
Йому це пройде, він ще півпарку займе.
Так.
Тому не можна цього допустити. Я вас дуже прошу.
Туди Ніна капець.
Якщо люди будуть мовчати.
Ну, головне не мовчати.
П'ять.
Дійсно, дуже шкода, що ще його хтось вибирає депутатом, оце саме гірше.
Та то взагалі, я кажу, то кощунство просто.
Ну, як таке?
За словами лучан, кілька днів тому на територію парку, зокрема до незаконної забудови, приїжджав автомобіль, який понищив деякі зелені насадження та дорогу. Цей інцидент лучани зафіксували на камеру та передали відео в поліцію. Правоохоронці ж відповіли, що вони не можуть встановити правопорушника. Місцевий мешканець Віталій Урбанович мав нагоду поспілкуватися з імовірним забудовником парку. Відеом розмови він поділився з нашою редакцією.
Інженер-будівельник.
Як ваше прізвище?
То не грає ролі. Не грає ролі.
Як не грає ролі?
Не хочу вам казати, що я змушений вам щось казати.
А дозвола покажете на будівництво?
Дозвіл. Ви розумієте, що це є на даний момент приватна забудова.
Інженер-будівельник.
І тут.
Неузаконена, правда, яка ведеться?
Ні, почекайте, на приватну забудову ви брали дозвіл себе, ну, ви б давали
Обов'язково. Так.
А чого ви в мене брали дозвіл тоді?
повідомлення про початок будівництва.
Почекайте, ну в мене ж дозвіл брали?
Хто?
Ні, почекайте, на що воно?
В мене брали
Хто вас брав дозвіл?
Чи ви рахуєте, що його не треба, так?
дозвіл на будівництво. Ось це на ці... Почекайте, вас ще тоді, напевно, ви, звісно, не юний. Я не то, що там вас хочу образити, але це було десь 5 років тому, при початку цього будівництва. Мене брали дозвіл, тут мав жити атовець, я його тут не наблюдаю.
Ви атовець або
Це
Я вас за це кажу, я от буду через суд відкликати
замовник атовець. Про що й мова? Це обманним шляхом.
свій підпис.
замовник, я не знаю, чи замовник, я не знаю, чи атовець.
Дивіться, я не знаю, як вас звати, але я вам щось скажу, якщо послухаєте. Не хочете, я не буду говорити.
Я не з вами зараз говорю. Хто ви взагалі?
В чому зміст? Отримала людина, яка зараз лежить в гаражі на кладовищі, розумієте, загинув.
Цей участок, це парк.
Він міг перепродати, скажіть, будь ласка. Він міг перепродати.
То тому ми проти цього будівництва,
Взагалі,
Він міг перепродати.
обманним шляхом.
ну, понятно, що так, але...
Ну що значить обманним шляхом?
Ні, ну почекайте, а далі почалося.
Мужчина, давайте ми ви взагалі, я не знаю, ваша ноунейм, хто ви?
Ну, це парк. Якби це був не парк, да.
Представляйтесь давайте.
Чекайте, йому дали землю.
Я представник власника,
Ну ви
Почекайте, йому дали землю.
людини, яка зараз виїхала за кордоном
називайте прізвище всі.
Ну так.
і є власником
Це
Абсолютно
одним.
незаконна дія, я вам покажу, є кримінальна справа, по цьому її закрили.
прекрасно, він за кордоном, батальйон Монако.
Потім я багато чого знаю, вже ми починаємо збирати, бо нам надоїло це. І я вам скажу так, це можна все анулювати. Через суди, правда. Ну, але ми це зробимо. Ви нас заставили це зробити.
Ну то добре, чому ви зараз заважаєте? Ви собі йдіть собі.
Ви почули причини?
Ні, почекайте.
Ви почули причини?
Ви руйнуєте дорогу, ви захоплюєте територію землі.
Так не буде, це паркова зона, це зовсім по-іншому мало все робитися.
Тут нас іде... Ви. Вон дивіться, як вона де ваша межа.
Це тимчасова огорожа.
Ні, почекайте. Ні, не це.
Чому ви проти?
Я дивлюся на ту.
А уявляєте, от проти.
Ну, вона не на місці. Друге, ви заїзду тут не робите, правда ні?
А що ви заїкаєтеся? Чого у вас немає в'їзду?
Чекайте.
Чого ви збираєтеся парком об'їжджати?
Я вам питання задаю, не робите? Ви скажіть, робимо чи не робимо?
Стоп!
І все.
Дивіться.
Ну, не дивлюсь. Все.
Не дивіться, ми бачимо цемент, бачимо фундамент.
Ми бачимо, що ви займаєтесь маніпуляціями, махінаціями, розумієте?
Ви хочете об'їжджати в парку машинами, де гуляють діти?
І все, крапка. І тут парк, от в неї дитина інвалід, вона сюди пройти не може із-за вашої діяльності, розумієте?
Змилуйтесь.
А тут, почекайте,
Нема тут чекати, що
Людина хоче відповідати в суді за свої дії, але ж ви, може, ще назветеся, представник забудовника.
нормальну дорогу. Селищна рада зробить нормальну дорогу, але ні, вам треба.
Назветеся?
нам не треба, щоб там тут дорогу.
Ну то
Час.
Розумієте?
назвіться, будь ласка, мені, наприклад, нема що приховувати.
Це наша справа.
У мене обманом ви мій підпис отримали.
Я теж нікого не обманював і ні в кого
Це мені
Ну, але ви працюєте на таку особу, і ця особа буде ну,
нічого не вкрав. На яку особу?
прошу вас дороги зробити.
яка обманом. Зараз незаконне будівництво йде.
І ніхто вас цього не попросив.
Покажіть дозвола навіть на те, щоб ваші будматеріали...
Дивіться, ви зайдіть в електронний реєстр, будь ласка, і ви обов'язково.
Я не маю до цього доступу, а суддя буде мати доступ.
Що так має бути, як ви скажіть, будь ласка.
Все, давайте, за оце треба.
Все, до побачення. Ну давайте не будемо
Причому тут прибирати
Ні,
апелювати тим, чому ви
будівництво?
почекайте, то не тільки це, я вам кажу ще раз, оцей щебінь по цій дорозі, вона зруйнувалася, подивіться, що КамАЗ поробив.
зовсім не петраєте.
Вчора, тобто в п'ятницю, він вириває оці куски тої нещасної дороги, розумієте?
В мене асфальт на подвір'ї лежить, воно мені треба.
Ми стільки років добували, що вона тут була, тут були ями. А тепер її не стане, бо ви приватне будівництво, вам нічого не треба, у вас все добре.
Ну, людині будувати ж так само треба.
Ні, почекайте.
Ви збудували, вам добре, а хтось інший не має права.
Треба без шкоди. Ні, це не, якщо ти живеш на світі, а хтось інший не має права, то правильне питання? Так само і мені не задавай такого дурного.
Ну то що ви робите?
Тобто ви приблизно ставите в такі умови.
Ми конкретно говоримо по дорозі, ви її руйнуєте, зрозуміли? Зламали нам люка, це каналізація, вона заб'ється і треба буде її ремонтувати із-за цього.
Дивіться, все, що буде пошкоджено в процесі будівництва, в обов'язковому порядку все буде відновлено.
А хто ви навіть не представляєте, як ми можемо з вами вам вірити, коли ви навіть не говорите, хто ви.
Я ж вам кажу, я представник.
От дивіться, ми, наприклад, категорично проти того, що на вашій будові немає заїзду для машин.
Який представник, по чому я бачу? То я папа римський в такому випадку, розумієте?
Ось тут. Ви плануєте сюди їхати? Наступним чином це дерево буде зруйноване, так?
Я до вас не прийшов. Підвищеним
Щоб ви заїжджали, то
Ні
Добре,
так не буде.
дерева ніхто
давайте будемо тихо
А
руйнувати не буде.
говорити. Ви мене представляєте, ви тільки так говорите взагалі фразу.
куди ви будете заїжджати? Де буде ваша парковка?
Я вам не вірю.
Де буде ваша а-ля приватна парковка?
інженер з технічного нагляду за
Я Не вірю, розумієте?
Покажіть документи. У вас в процесі зараз будівництво.
Ви покажіть документи, я буду з вами розмовляти, як з інженером.
Покажіть документи, де буде ваша парковка для автомобілів.
А поки ви просто...
Дивіться, зараз я шукаю документи, щоб показати вам, що є дозвіл на виконання будівельних робіт.
Добре, ми чекаємо. І покажіть, будь ласка,
Покажіть спочатку, хто ви.
Добре?
проект, де буде парковка.
Бо ви так говорите віртуально.
Гараж я бачу, один, другий, третій.
Я не бачу, я бачу вас і розмовляю з вами.
А в'їзд в гараж? Гаражі я бачу.
Ось сюди, з дороги. Так само точно, точно, точно.
Перестрибувати через цей фундамент? Чи оце облаштунки стоять на фундамент? Перескочить машина, це буде...
Не перестрибути, він весь не заливається.
Дивіться, бачите, тут є арматура, тут є.
Ну ви ж.
Давайте дозвола, показуйте.
Давайте тако, перш за все, нормальні люди, я можу показати документи, покажіть свої.
Давайте дозвола, да і все.
Зараз я вам покажу.
Ні, ви, хто ви?
Ви такий жартівник, мені аж смішно стало. Подивіться в електронному реєстрі.